Відбулася підсумкова прес-конференція начальника Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірини Столярик за перший квартал 2015 року. Як вплинули на надходження до бюджетів нововведення в податковому законодавстві, які позитивні зміни, а які ще недопрацювання? Про це в наступному інтерв'ю.
Попри всі проблеми, з якими стикається наш бізнес в Івано-Франківській області, не тільки Івано-Франківській, а й в Україні, це і скорочення спаду споживання, це і брак обігових коштів, і розрегулювання фінансової системи. Прикарпатські бізнесмени сплачують платежі до бюджету справно і в повному обсязі, можна сказати. Так, у першому кварталі поточного року до зведеного бюджету Прикарпаття надійшло податків і зборів в сумі 903 мільйони гривень. З них до державного бюджету поступило 456 мільйонів, до місцевих бюджетів 446,9 мільйонів гривень. Надходження до державного бюджету в порівнянні з попереднім, з минулим 2014 роком, відповідним періодом першого кварталу, зменшилися на 138 мільйонів гривень, однак місцеві бюджети отримали більше 59,4 мільйони гривень. Коротенько, чим пов'язано зменшення поступлень до державного бюджету? Воно пов'язано з тим, що в цьому році в першому кварталі в нас недопоступило десь в межах 300 мільйонів, якщо рахувати з попереднім періодом, це рентної плати за користування надрами. Це пов'язано з несплатою платежів цього виду податків Укрнафтою. Тому 259 мільйонів ми не доотримали до державного бюджету рентних платежів. Крім того, в нас надійшло на 23 мільйони гривень менше акцизного податку. Це пов'язано з тим, що в прошлому році у нас була фірма СТК, яка виготовляла горілчані вироби, яка перейшла на реєстрацію до міста Києва. Однак при цьому всьому нам вдалося досягнути позитивних результатів по основних бюджетоутворюючих платежах. Так, спостерігається збільшення надходжень з податку на додану вартість до державного бюджету, надійшло майже 155 мільйонів гривень, що на 38 мільйонів більше у порівнянні до відповідного періоду минулого року. Найбільша сума ПДВ залучена в березні поточного року. Ми зібрали більше 57 мільйонів гривень, що, можна сказати, є свого роду рекордом для Івано-Франківщини. Для порівняння, середньомісячний збір цього платежу в минулому році склав близько 40 мільйонів гривень. Ну, тут, можна сказати, позитивним фактором все-таки є те, що ми з 1 лютого перейшли в тестовому режимі на електронне ПДВ. Багато було різних нерозумінь, багато було нарікань на введення цього електронного ПДВ, але все-таки можна сказати, що з введенням електронного ПДВ, він зараз працює тільки в тестовому поки режимі, з 1 лютого з 1 липня, перепрошую, буде працювати він вже в повному об'ємі, тобто там і формули будуть застосовуватися, але з 1 березня у нас всі платежі по податку на додану вартість поступають лише з електронного рахунку ПДВ, яке відкрито для кожного платника в казначействі. Тобто це означає те, що у нас вже відпала ця практика, яка була складена багатьма роками, про те, що ми ПДВ брали у переплату. Платники нарікали, що податківці дзвонять, просять вперед ПДВ. Тепер навіть якщо податківці будуть просити вперед ПДВ, воно ніякого значення для виконання показників немає. І платнику буде це невигідно в зв'язку з тим, що це буде йти на звичайний рахунок, і з цього рахунку ми йому потім цього ПДВ фактично вернути зможемо, але це не грає ніякої ролі для поступлень до бюджету. Тобто всі кошти зараховуються на електронний рахунок в казначействі, і в кінці місяця те, що задекларували платники у своїх деклараціях, ми даємо реєстром до казначейської служби, і казначейська служба лише в межах нарахованих сум перераховує до державного бюджету. Тому тут відпали вже, скажімо, такі маніпулювання виконанням плану по ПДВ і випрошуванням коштів у платників. Збільшилася сплата і податку на прибуток підприємств. До зведеного бюджету надійшло 97,4 мільйони гривень або на 7,9 мільйонів гривень більше, ніж у 2014 році. Тут можна сказати, що тут також були внесені у грудні 2014 року зміни до податку на прибуток, в якому пішло розщеплення. Тобто 10% від сплачених сум податку на прибуток залишається в казні місцевого бюджету. Таких сум у нас поступило до місцевого бюджету майже 10 мільйонів гривень. Тобто можна трактувати, що якщо наш бізнес буде прибутковим, чим більше він буде прибутковий, чим більше будуть поступати податок на прибуток до бюджету, тим більше буде отримувати наша територіальна громада, і ці кошти можуть йти на і виплату зарплати, і на соціальну сферу, і на пенсії, ну тобто на всі виплати, які стосуються нашого міського бюджету і обласного бюджету. Дещо змінилося у податку на доходи фізичних осіб, тобто раніше податок на доходи фізичних осіб поступав 100% до місцевого бюджету, зараз 25% йде до державного бюджету і 75% залишається у місцевому бюджету. Надходження цього податку склало 305 мільйонів гривень, що більше майже на 40 мільйонів гривень, ніж минулоріч. Із зазначеної суми до місцевої казни надійшло 225 мільйонів гривень. Ще одна суттєва зміна стосується ресурсно-екологічного оподаткування. Якщо раніше від рентної плати воно розділялося 50 на 50, 50 до державного, 50 до місцевого, то тепер у місцевому залишається лише 25%. Однак по екологічному податку суттєвим збільшенням до місцевої казни є поступлення екологічного податку. Там же розщеплення було 65 на 35, зараз 20 лише йде до державного бюджету, 80 залишається на користь місцевих бюджетів. Враховуючи те, що екологічний податок має спрямовуватись на нівелювання втрат від екологічного забруднення, то, очевидно, кошти мають залишатися на місцях, де відбувається це екологічне забруднення. Відтак, на оздоровлення довкілля до бюджетів усіх рівнів надійшло 55 мільйонів гривень екологічного податку, що майже на 8 мільйонів більше, ніж торік. Із зазначеної суми до місцевої казни надійшло 44 мільйони гривень податку. Також збільшилися надходження плати за землю. Місцеві бюджети поповнилися, отримали 60 мільйонів гривень, що на 15 мільйонів більше рівня збору у січні-березні 2014 року. За 3 місяці цього року до місцевого бюджету сплачено 52,9 мільйонів гривень єдиного податку суб'єктами господарювання області, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Якщо порівняти з попереднім періодом, аналогічним періодом минулого року, то надходження зросли на 17,3 мільйони гривень, що майже складає 53%. В першому кварталі поточного року в нас з'явився новий податок, це акцизний податок від роздрібної торгівлі алкогольними, тютюновими виробами і нафтопродуктами. За перший квартал з цього податку надійшло майже 21 мільйон гривень від продажу нафтопродуктів, 7,6 мільйонів гривень від продажу алкогольних напоїв і 6,6 мільйонів гривень з продажу тютюнових виробів. Тобто можна сказати, що в нас цей податок також є суттєвим збільшенням місцевих бюджетів. Тобто цей податок сплачується по територіальному принципу, тобто там, де знаходиться цей суб'єкт, який торгує, там і до цієї територіальної громади поступають ці кошти. Тобто не по місцю реєстрації платника податків, а по місцю здійснення діяльності. Тобто всі автозаправні станції, які є на нашій території Івано-Франківської області, це і ВОК, і ОКО, і Укрнафта, всі кошти залишаються у нас в області.
Окремо хочу зупинитися на податку на додану вартість коротенько. Я вже там спочатку розказала про це електронне ПДВ, як воно нам дає можливість більше збирати податку на додану вартість, бо все-таки схеми мінімізації відходять. Однак не можна сказати, що ми вже завершили все і в нас вже так чисто і гарно в області. Роботи над цим видом податку на додану вартість є ще багато. Підприємці ще ухитряються і умудряються використовувати схеми мінімізації, але на сьогоднішній день податковими органами ведеться робота в цьому напрямку, платники заслуховуються, тобто підприємства з ризиками, ми їх запрошуємо сюди на співбесіду, ми спочатку з ними працюємо отак тет-а-тет, працюємо, розказуємо, які в них є проблеми. Ну, вже коли платник не розуміє, то тоді вже ми будемо застосовувати контрольно-перевірочні заходи. Ну, як ми знаємо, що контрольно-перевірочні заходи також є накладений мораторій, тому ми до цього відносимося з розумінням. Тобто, в першу чергу попадають під перевірки крупні платники податків, це підприємства, які мають обсяги за попередній період 20 і більше мільйонів. Платники, які мають менше, вони не підпадають під проведення перевірок. Відшкодування податку на додану вартість. Також тут трошки в нас змінилося, я коротенько скажу, скільки в нас відшкодовано. З початку року прикарпатські суб'єкти господарювання отримали бюджетне відшкодування в сумі 549 мільйонів гривень. При цьому за цей період заявили до відшкодування 640 мільйонів гривень. Тобто ми не досягли ще 100% відшкодування, але впродовж першого кварталу на рахунки платників податків за процедурою автоматичного бюджетного відшкодування повернуто 512 мільйонів гривень, що становить 93,2% від загальної суми відшкодованого ПДВ. Тут коротенько хотілося би сказати, тому що є багато нерозумінь зі сторони деяких громадських об'єднань, громадських організацій, які стараються постійно десь писати і президенту, і прем'єр-міністру, і десь дискредитувати роботу податкового органу в нашій області. Я коротко хочу пояснити, завжди незадоволення, що ми відшкодовуємо ПДВ більше, ніж ми його збираємо в області. Але тут не лише, що ми зібрали ПДВ, у нас тут ще є ПДВ з імпорту. В нас суттєво в цьому році збільшилися імпортні операції, вони збільшилися відносно попереднього року на 134,6% у нас зріс імпорт і зріс експортні операції майже на 140%. Податку на додану вартість від імпортних операцій поступило десь близько 225 мільйонів гривень.
Тому в нас експортерів в першому кварталі цього року понад 50% від загального експорту експортерів попадають у відшкодування. І тому в нас така відбувається картина, що ми відшкодовуємо ПДВ більше, ніж ми його збираємо. Але тут треба дивитися ПДВ, яке платять платники до бюджету, ПДВ по імпорту, треба робити аналіз експортних операцій. І в зв'язку з введенням в дію електронного ПДВ помінялися трохи критерії, спростилися критерії автоматичного відшкодування ПДВ. Ми можемо сказати, якщо у нас в попередньому році в першому кварталі було лише платників 16, які попадали під автоматичне ПДВ, зараз на цьому кварталі є 39 платників, які по критеріях попали до автоматичного відшкодування, бюджетного відшкодування. По критеріях, хто попадає до автоматичного відшкодування ПДВ, відбирає машина. Тобто закладені всі нормативи, які мають бути, це на рівні Києва відбираються ті платники, нам на низ опускається перелік цих платників, і можна сказати, тут вже зменшується ризик впливу ревізора, інспектора на відшкодування ПДВ. Тому що платники, які попадають в автоматичне відшкодування ПДВ, проводиться лише камеральна перевірка, і ПДВ місяць в місяць тепер автомат відшкодовується. Тобто затримок з відшкодуванням ПДВ нема. Тому така ситуація в нас з ПДВ з відшкодованими сумами більшими, ніж зібраними. Сьогодні останній день тут теж такого важливого закону, який був введений в дію, це завершується податковий компроміс. Хоча стоїть зараз питання про те, що його продовжать до 1 червня, але поки ще закон не прийнятий. Сьогодні останній день для платників, які можуть скористатися податковим компромісом. Коротенько скажу, яка є в нас вже оперативна інформація по застосуванню податкового компромісу. Звернулося до нас 118 платників. Вказані підприємства збільшили свої податкові зобов'язання з податку на додану вартість та податку на прибуток на 771 мільйон гривень, внаслідок чого до державного бюджету додатково планується залучити у цьому місяці майже 40 мільйонів гривень. Це є 5% від тих 771,5 мільйонів гривень. За останніми даними до бюджету вже надійшло 1,8 мільйонів гривень, з них понад 1,1 мільйон гривень податку на додану вартість та 679 тисяч гривень податку на прибуток. Тому ми сьогодні ще посилено працюємо з платниками. Останній день. Багато платників пішло тих, які в судових справах мали, які судилися з нами, вони пішли сьогодні добровільно на компроміс, майже, можна сказати, 80% платників. Платники, по яких були порушені кримінальні справи, фактично всі пішли на податковий компроміс. Ну, я думаю, що ми цю роботу, більш-менш зробили якісно. А далі вже це залежало від платника, тому що це не обов'язок платника, а право платника. Платники, які скористалися цим правом, добре, а не скористалися, далі вже буде податковий орган з цими платниками працювати. Співпраця з громадськістю, ще декілька слів. Ми продовжуємо активний діалог з представниками бізнесу та громадськості в щоденному режимі, як в головному управлінні, так і у податкових інспекціях області проводяться робочі зустрічі з представниками великих підприємств з питань повноти розрахунків з бюджетом, відмови від використання схем ухилення від оподаткування, підвищення рівня добровільної сплати податків та платежів, легалізації заробітної плати та досягнення податкового компромісу. Я вважаю, що перш за все нам, як податківцям, потрібно навчитися розмовляти з представниками бізнесу для усвідомлення ними відповідальності за порушення діючого законодавства. А вже коли розмови, переконання не діють, тоді лише вживати відповідні заходи контрольно-перевірочних заходів, застосовувати вже штрафні і фінансові санкції.